Знову страшна звістка сколихнула Лозівську громаду, яка втратила ще одного захисника. У п'ятницю, двадцять третього серпня, лозівчани прийшли до скверу Тараса Шевченка на громадську панахиду за загиблим земляком.
Ця втрата для нас велика. В свій час він багато зробив для нашого міста, був спортсменом. Ну, ми віримо в нашу перемогу. Це життя віддано не зря.
Друже, ти був справжнім чоловіком, чоловік слова, чоловік діла. Ти ніколи, ти любив правду і любив справедливість. Хай земля тобі буде пухом. Спочивай з миром, брате.
Ми до останнього будемо виганяти з нашої землі, поки останній рашист не покине нашу землю. Слава Україні!
дев'ятнадцятого вересня на Ізюмщині, виконуючи бойове завдання, капітан Роман Животовський підірвався на мінно-вибуховому пристрої. Бойовий побратим Романа розповів, як все сталося.
Мы, я, Виталик и Максим в больнице сейчас, контузила и барабанная перепонка лопнула у паренька, двадцать лет ему. Э, Загрузили машину боекомплектом, везли. Дорога прострелилась минометами, водитель в лес свернул. На мину наехали, противотанковую. Подскочили, вытянули Романа, он открыл глаза, он был жив. Я разговаривал с ним до последнего.
До госпіталя воїна не довезли, поранення були несумісні з життям. Роман жив і був поруч з нами, мав мрії, плани на майбутнє, неабияк захоплювався спортом, був майстерним футболістом.
Был нападающим, хороший, агрессивный, целеустремленный парень, который знал, что, что делать на поле. Приятно было с ним общаться, воспитанный, уважительный, э, отличный парень, мужик настоящий.
Нестерпно усвідомлювати стан батьків, коли син повертається у труні. Багато лозівчан прийшли розділити з ними всеохоплюючий біль втрати та провести капітана Романа Животовського в останню путь. Він віддав за нашу свободу, за рідну землю власне життя.